Доброго дня всім. Чи добрий вечір уже. Сьогодні вечоріє, четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Такі ось ми виростили кавунчики з розсади, бачите, такі, наче непогані получилися в таких умовах важких. Зараз важка весна, всі в важких умовах і країна, і сільхозвиробники. І ось бізнес, який не має конкурентів, по крайній мірі в нашій районі. Таким займається дуже мало хто, тому що це робота ювелірна. Ні, ні. Бачите, зараз заносимо. Заморозки передають. І зараз кадр покажемо. О, все. Хлопці ось так заносять ось. Цвіте все. І на вечір заносимо. Бо передають заморозок, а для кавуна плюс п'ять десять це вже критично. Отак занесли, ось по теплицях пописали, з якої теплиці. І хочемо, щоб так воно тут ніч перебуло, а завтра буде сонце, будемо виносити на вулицю. Поки так. Приїхав на поле кукурудзи, де була висіяна кукурудза двадцятого квітня. двадцятого квітня сіялося сорок вісім тисяч. Така ось схожість. Перед посівом було проведена гліфосатна обробка даного поля. І так ми бачимо, що вона довольно на сьогоднішній день, на чотирнадцять днів після посіву, виглядає, я вважаю, що дуже чиста. Не було внесено ні ґрунтового гербіцида, так як, як він, ви знаєте, що я працюю на мінімальних затратах. Посіяна вона була без добрив. Осінню була побита палка і весною був проведений посів. На сьогоднішній день вона виглядає отак. Два листочка.
Виходить третій. Ну, думаю, десь через недільку буду проводити страхову защиту гербіцидом. Це вам покажу, розкажу. Сіялась вона прямо перед дощом, еле вспівали посіяти. Ну, я вважаю, вона була проведена сівба хорошо. Дивіться, які сходи кукурудзи, бачите. Так, добре, друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду показувати, розказувати все. До зустрічі.